Вітаю, дорогі друзі! Ви на каналі Dark Oasis, з вами я, Dungeon Meister Вадим, і ми продовжуємо грати в Dungeonborne. Е, Сьогодні я хотів з вами пройти до головного боса цієї гри, це Артес. Ну, там король Ліч такий, він сідає на трону, його можна вбити. І навіть в соло його, в принципі, реально вбити. Е, Я це спробую зробити за Д К. Е, Є такий білд на вампірізму з двома парними лезами. І можна, в принципі, дойти до нього, до короля Ліча, і спробувати, спробувати з ним поміряти силою. В чому фішка цього білда? В тому, що є такий е, афікс, який дає по два або по чотири життя за удар. І якщо буде декілька таких речей, то це дасть змогу дуже непогано відхилюватися за удари своїх парних мечів. Або з тіків е, з польоту душі, бо з кожного тіка також буде йти відхил для Д К. Е, Сьогодні я з вами спробую цей білд на вампірізму і подивимось, чи вдасться нам вбити Д К чи ні. Але спочатку треба ще вижити, я сподіваюся, що в мене все вдасться. Ще одне, заздалегідь е, прошу вибачення за звук, тому що мене в котрий раз підставив О Б С, і звук дуже погано записався. Але я сподіваюся, що це не зіпсує вам настрій від перегляду цього відео. Поїхали! Прикольна така таверна. Хотілося б в ній бухнути <laughs> пивка. Чи мені? Або якийсь квас. А прикиньте, це реально той стрімер Саша Грей. Ну, його не так звати, це просто він такого створив собі воїна, у якого таке ім'я. Так. Куди будемо рухатись? Бачили? Це феєчка. Так. І теж дамажить. Ага, бачу. Є.
Все, готовий. Можна похилитись одразу, до речі. Це слабенький був. Слабенький. Хтось іще є. Якийсь темний ельф. У, життя за удар. Берем. Це скрафтено, але все одно. І тут життя за удар, але на дворучки немає сенсу це брати насправді. А ось це є сенс. Сила, воля. Але життя за удар. Берем. Так, що в нього тут ще цікавого? Віра. Ух ти, берем. А, це скрафчена, скрафчена. Якийсь бомжик, якщо чесно. Недостойний. Так, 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 так. Сили в мене тепер менше, але я тепер був більш живучішим. тисяча сто сорок п'ять. Мені здається, що це круто. Чую. Чую когось. Як наче десь тут. Так. Оп. Так. Є. Добили. <laughs> Але це було на тоненького.
Давайте відновимо розходники свої. Життя за удар. Скрафчено. Берем. Так. Витривалість. Шила, сила і життя за удар. Це навіть краще. А що мені воля, правильно? Сили маловато тільки. Мені б ще десь силу дістати. Було б чудово. Так, давайте ще когось повбиваємо. Мені потрібні душі. Щось тільки я б'юся всі катки. А он бігають гобліни. Є. Так. Ще один гоблін. А ти де взявся? Тебе ж не було. Так, давайте рухатись в коло. Будемо шукати фіолетовий портал. Для бою з Д К. Оп. Моє кунг-фу виявилося сильнішим, <laughs> ніж його кунг-фу. Тобто у мене не такий слабенький білд получився. Це вже третій, кого я вбив. Тут лише я б'юсь. А, і він був із тих, хто бився. Зараз підберемо в нього щось цікавеньке. В нього має щось бути цікавеньке. Так. Алхімік на весіллі, це не те, що треба. Легкі муки, ух ти. Прикольно, беремо. В нього немає життя за удар. Якийсь дивний чел.
Чому ти на мене напав? Що тобі не вистачало в житті? У нього була милість смерті. Як виявилося, що це фігня повна. Оу. Це ми беремо. Так, розходник обов'язково. Обов'язково. Ммм. Але це інтелект. А, ловкість життя за удар, хай буде. Ну, наче і все. Все, що в нього можна було забрати, я забрав. Так, а це що? Ну, таке собі. Я бачу і прикольніше речі. Але він мені трошечки попортив крові, якщо чесно. Так що не такий він і був слаб... не такий слабкий він і був. Так, вже перші портали почали появлятися. І я вже трьох забаранив. Фіолетові портали. Є. Зверху ходить мінотавр. А мені потрібно... Ау! А мені потрібно діждати, дочекатися фіолетового порталу. Коли він з'явиться. Все, будемо чекати. Будемо чекати. Так, тут хтось ще залишився.
Один ще є. Ой, де ж цей? Де ж цей портал фіолетовий? Коли він появиться? А, треба дивитися зверху праворуч, там буде написано, якщо з'явиться портал до боса, то він буде таким фіолетовим, а не синеньким загоратися. От ми його і будемо шукати. Але це пізніше, мабуть, коли коло стане ще більш вузьким. Прикольні мечі. І булава така нічогенька. До речі, вона дешева. Вона коштує як якась така синенька, не фіолетова річ. Так, фея озера, от рекомендую. Прикольна, прикольна штука виявилась. Дійсно прикольна. О, появилися тіньові портали. Це нам і потрібні тіньові портали. Це нам вони і потрібні. Це, мабуть, тіньовий портал. Ні, це осквернений. <laughs> Хе-хе, ні. Сюди ми не підемо, це точно. Бачу, бачу, де. Е, тіньовий. Оу! Що мене вжарило? Ага. Тіньовий. Все, бачу тіньовий. Потрібний саме тіньовий. Оу! Впав. Неприємно, що це трапилось. Ну все, наче. Розібрався. З цими душними пацанюрами. Треба йти на Артеса битися.
І, можливо, це мені і треба буде взяти. Проти Артеса. Проти нього тіньовий удар це таке собі буде, а от силу удару підняти. сорок два. Хоча я таким чином, ну, плюс шість сили воно додає. І плюс два життя за удар. Це, мабуть, навіть важливіше. Ну, спробуємо соло вбити його. Можливо, навіть доведеться перемикатися на щит з булавою. Подивимось. І знаєте що? Я візьму, щоб перемкнутися, якщо що, на бар'єр замість громової фласки. Оу, тут хтось ще є. Так, ще якийсь челік, Д К також. Привіт, друже. Та не падай, я свій. Я свій, не падай, все нормально. Ну, вдвох у нас є шанси, ми два лицарі смерті. А ось і Артес. Ми на одному боці з ним. Ого. Серйозно. Ага. Я помахав.
О-о-о. Ні. Ні. Тікаємо. Валим, валим звідси. Тікаємо, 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 тікаємо. Є. Хілимось, хілимось. Та не можна вступати, мабуть. Друга фаза, мабуть. Чи вже третя. Я правильно зробив, що відкрив. Також відкривати. Оу.
Зараз. Так, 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 сюди заходимо, сюди. Оп, шарм. Треба його подамажити. О, я випав. О, ні. О, ні. Я переміг, але... А... Але, на жаль, я випав. <laughs> Так було безглуздо, жесть. Я його добив і я його не залутаю. Але ви це бачили, що я це зробив з цим хлопцем. Дяка йому, що насправді, мабуть, він навіть більше бив його, чим я його. Е, ну, так вийшло, що просто випав. Буває таке, буває. Ну, не треба було до краю так близько підходити, це була моя помилка. Я його зарашив дуже. О, ну, головне, щоб вам сподобалось. Сподіваюсь, що вам дійсно сподобалось, бо мені бой дуже такий був напружливий. І... <laughs> Да, так все вийшло. Некрасиво, некрасиво. Але головне, що ми перемогли. Навіть е, моєю жертвою. Все одно, все одно це, ця перемога, вона того коштувала. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, що відео вам було корисним. І до зустрічі в нових серіях.